Щодня майже півтори мільйони киян їздять у метро. Час у підземці проводять по-різному. У кожного свій оригінальний варіант. Перше місце у рейтингу найпопулярніших занять у метро посідає читання.
Найчастіше я читаю або слухаю музику. А в основному класичну літературу Теодора Драйзера.
В метро я обычно читаю газету, слушаю музыку.
Крім друкованих видань, нині читають електронні книги або дивляться фільми з телефонів та планшетів. Фахівці говорять, що таке заняття шкідливе, адже відбувається розбалансування зору. Читання потребує постійного освітлення і постійної відстані.
Поэтому, так как не соблюдаются эти условия, от этого у людей, возможно, возникают так называемые астенопические боли. Это боли при усталости, которые приводят головные боли, боли в глазных яблоках, снижение зрения. М, Как бы это не очень хорошо. Особенно этому подвержены дети и люди дальнозоркие.
Ще один популярний варіант – слухати музику у наушниках. Оскільки в транспорті вона грає гучно, людина стає неуважною і може травмуватись. А якщо позбавитись цієї звички неможливо, то краще використовувати наушники-лопухи, які розсіюють звук. Вакуумні чи капельки роблять обстріл барабанної перетинки і можуть занести інфекцію, а це, говорять фахівці, викликає зовнішній отит.
В подальшому зовнішній отит прогресує, нелікування його приводить до запалення внутрішнього вуха, яке з часом веде до погіршення слуху.
Займаються пасажири і іншими справами.
Я очень сильно люблю наблюдать за молодыми парами, которые влюблены, едут, ну и общаются, то есть мимика, движения их интересные, вот эти вот. И наблюдая за тем, как создается новая пара, очень приятно за этим смотреть.
А от знайомитися у підземці професійні пікапери не рекомендують, адже там шумно і мало часу. Втім, вагон метро – чудове місце для тренування пам'яті і зору. Для цього можна читати рекламу у різних ракурсах і запам'ятовувати номера телефонів. Ходіння по ескалатору – чудовий варіант для розминки. Якщо повільно йти і контролювати дихання, ви тренуєте не лише м'язи ніг і сідниць, а й серцево-судинну систему. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».